Репресії – це коли підлягають відповідальності опоненти влади за свої опонентські погляди. Не за те, що є в кримінальному кодексі, не за злочини, да, не за хуліганство, не за тероризм, не за вбивство, а за те, що люди є опонентами діючої влади. От коли людину переслідують за погляди. Але світова практика розширює політичні переслідування до приналежності людини до незручної національності для державної влади, до незручної раси, чи сексуальної меншини, чи статі. От переслідування ще на підставі всіх цих ознак може вважатись політичним переслідуванням. Для України це взагалі не характерне. У нас політичні переслідування були за часів Януковича, і міжнародна спільнота це визнала. От Юлія Тимошенко найвідоміший політичний в'язень.
Угу.
Але після того, от наскільки я спостерігаю, у нас такого немає. Але сьогодні намітилася дуже небезпечна тенденція. Очевидно, влада побоюється добровольців. І сьогодні намітилась тенденція переслідування цих людей під різними приводами. Особисто я знаю від своїх колег-адвокатів, я спілкувалася вже з потерпілими, яких переслідували, ну, це можна назвати по політичним мотивам.
А за что, вот интересно, то есть что люди декларировали или...
А їх підставляли під вчинення якихось нібито реальних злочинів, от, але насправді метою переслідування було те, що люди були в дуже активній опозиції до діючої влади. І, зрештою, ситуація закінчилась тим, що суд не зміг довести вину людини. От, приміром, я говорю про В'ячеслава, здається, В'ячеслав Гаранін. Суд не зміг довести вину, людину відпустили на волю. Це говорить про те, що було абсолютно безпідставне звинувачення. Але людина займає дуже активну громадську позицію і за це постраждала, очевидно.